В Івано-Франківську відбулося відкриття пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття. Автор скульптури Володимир Довбенюк. Пам'ятник зроблено із червоного граніту. Меценатом виступив народний депутат України Олександр Шевченко. Участь у фінансуванні робіт також взяла Івано-Франківська міська рада.
І мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття в Івано-Франківську відкрився пам'ятник героям та жертвам Чорнобиля. П'ятиметрову скульптуру у вигляді Мадонни франківці нещодавно вже мали змогу бачити. Втім, то був тільки макет, який встановили на кілька днів на місці пам'ятника. Надія Кайдаш розповідає, більше двадцяти років пам'ятник будували власними силами, допоки не з'явились небайдужі люди та меценати, котрі допомогли у зведенні скульптури.
Фактично, майже двадцять років наш пам'ятник будувався без будь-чиєї допомоги. Збирали гроші, ходили, просили, випрошували в держадміністрації і так далі. <clears throat> І нарешті сталося так, що познайомилися з ми з Шевченком. От він був директором Буковелі. Звернулись до нього з проханням, що допоможіть нам, можливо, здвинеться з місця якось наш пам'ятник. Долучилася до цього міська рада. Ми щиро вдячні Шевченку, який фактично забезпечив нас таким каменем, таким гранітом, що скульптори говорили, що у нас у Івано-Франківську такого граніту немає.
Іван Юрійович – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік у зоні лиха провів п'ятнадцять діб. Пам'ятник йому сподобався, каже, це наша історія, яка не має бути забутою.
Чекали з кілька років вже його. Подобається, так, бо його були раз поставили, зняли щось, допрацювали його трошечки, то він зараз дуже гарний став.
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.